Дорогі мої леви, я вітаю вас на моєму YouTube-каналі Твій Таролог. Я Діана Богданова і хочу зробити для вас таро-розклад на жовтень місяць 2024 року. І місяць у нас починається з сонячного затемнення. Хочу дістати одну карту для вас на цей день, щоб зрозуміти, які події відкриє для вас сонячне затемнення, дорогі мої леви. Ну що ж, поїхали. Ух, король мечей, така, знаєте, доволі серйозна, можливо, десь така трошки холодна карта, але король мечей – це людина рішуча, яка приймає чіткі, рішучі дії. Дорогі мої леви, я хочу сказати, що по сонячному затемненню, а це початок чогось, ви зрозумієте, що ви, напевно, більш не хочете так, як було раніше. Ви щось будете від себе забирати, когось ви будете, можливо, свого оточення забирати. Можливо, будете якісь приймати рішення, які раніше ви ніколи не приймали. І ви до цих рішень, знаєте, дозріли, ви зрозуміли, що, напевне, я дійшла, я дійшов до цього і розумію, що по-іншому ну, не може далі бути, а тільки отак, напористим. Також ще король мечей говорить про те, що можливо, ви будете звертатися до такої людини за порадою, тому що король мечей – це взагалі карта лікарів, карта юристів, карта адвокатів, карта таких, знаєте, людей, які мають вищу освіту в таких доволі серйозних професіях. І, дорогі мої леви, якщо вам потрібна буде якась консультація таких справ, то, ну, знаєте, обирайте людей таким же з досвідом, які дійсно мають, ну, за плечима хороший досвід роботи, так, щоб, не знаю, в певних ваших справах, тому що іноді по затемненню можна обрати не тих або, ну, не знаю, не того, або не з тими можна йти і співпрацювати, так? Тому давайте подивимося загальну тенденцію. Дорогі мої леви, вау, 16-й старший аркан башня. Ну, можливо, щось дійсно ви самі будете руйнувати, або щось буде руйнуватися в вашому житті. Тому що, дорогі мої леви, якщо ви раніше не приймали рішень, так, то король мечей, ну, вже або ви самі дозрієте до того, що вам треба приймати рішення, або життя саме буде приймати ці рішення з вас. По башні це можуть бути якісь ситуації, знаєте, коли, як то кажуть, земля йде з-під ніг і, можливо, ну, не дуже якась ситуація, ну, ситуації можуть кардинально вплинути на хід вашого життя. По карті башня не буде так, як було раніше. Тому що, ну, вже просто в апріорі воно не може бути так, як було раніше, тому що життя циклічне, і якщо ви не приймали до цього якихось рішень, або якщо ви приймали неправильні рішення, то життя внесе свої корективи. Ну, прям дуже цікаво, давайте подивимося, що в якій сфері можливо. Карта повішений, 12-й старший аркан. Десь, можливо, карта повішений взагалі це, знаєте, карта паузи. І я хочу сказати, що, можливо, життя трошечки якісь ситуації в вашому жовтневому житті, скажімо так, поставить на паузу. Можливо, щось може, можливо, навіть може бути якась ситуація, що вам прийдеться звернутися до лікаря. Ну, типу, бо просто по таких картах король мечей, башня і повішений може бути таке, що вам раптово прийдеться звернутися до лікаря. Тому що ви не затягували, якщо у вас є якісь хронічні проблеми, то краще, ну, зверніться самі, щоб не було це там, знаєте, що просто для вас шок, трагедія, і вас там, ну, не дай Бог, госпіталізували дуже швидко. І там, ну, не знаю, якась там операція, так, тому що, ну, всяке може бути. Повішений говорить про те, що, знаєте, краще зупинитися, щоб, ну, не зробити поспішних висновків. І такі сильні карти старших арканів, як башня і повішений, говорять про те, що жовтень місяць і сонячне затемнення, і король мечей, треба бути дуже уважними, обережними у всіх аспектах свого життя. Знаєте, це якісь от прям такі застереження. Ну, от, ну, прям, я не знаю, мені просто йде прям таке, знаєте, місяць застережень. Місяць застережень для вас, дорогі мої леви. Десятка жезлів. Щось дійсно підійде до кінця. Можливо, якась ситуація в роботі, можливо, якась ситуація в особистому житті може підійти до кінця. Не обов'язково по здоров'ю. Я так просто, знаєте, сказала, тому що, ну, типу, широка аудиторія дивиться мої відео, і, можливо, в когось це може програтись по здоров'ю. Десятка жезлів ще говорить про те, що ви на себе можете, можливо, набрали дуже багато, знаєте, справ, і те за те взялися, і те взялися, і те хочу зробити, і те хочу зробити, і ви можете щось не встигати, і потім на роботі начальство буде на вас злитися, і, можливо, там в особистому житті будете не встигати, і там дитина, і там сім'я, і там робота.
І тут, можливо, знаєте, по повішеному трошечки вам треба буде розгребстися і зрозуміти, що вам треба трошечки все порозкладати по полочкам, дорогі мої леви. Я розумію, що ви перші, що ви хочете бути кращими, але не потрібно набирати на себе дуже багато відповідальності, можливо, яку ви не зможете донести до кінця і зробити. Тому навіть це таке, знаєте, попередження або застереження на жовтень місяць: не беріть на себе дуже багато, щоб потім ви не змогли цього зробити. І остання карта, нульовий старший аркан, знову старший аркан, шут, говорить про те, що обнулення, обнулитися, зупинитися. І, дорогі мої леви, знаєте, жовтень місяць – це період обдумання. Період, коли вам треба дійсно багато над чим буде подумати, багато що передумати, багато що переглянути, ставлення своє до себе, ставлення своє до оточення, ставлення своє до особистого життя, до роботи та до інших аспектів зовнішніх, да, і внутрішніх. Тому що карта Шут – це коли ви, знаєте, йдете щось, ну, типу, в невідоме, щось нове. Можливо, знаєте, вам треба просто повністю призупинитися, повністю обнулитися, повністю змінити все, бо карта башня може зруйнувати все і просто потім дати вам шанс почати все спочатку. Можливо, ви вже застаріли у всьому, можливо, вже треба дійсно змінювати, дорогі мої леви. Ну, прям дуже цікава така комбінація карт, що навіть іноді, можливо, іноді навіть неможливо це все поєднати і описати, знаєте. Тому хочу сказати, мені буде дуже цікаво, якщо ви після того, як вже пройде жовтень місяць, якісь певні ситуації у вас програються в житті, напишете мені в коментарях, тому що, ну, дуже таке цікаве кардинальне поєднання карт, дорогі мої леви. Одне, що хочу сказати, жовтень місяць, перегляньте своє ставлення до себе, до свого життя, і так, як ви просто живете. Тому що по карті башня і по карті король мечей на сонячне затемнення щось треба забрати. Ну, типу, треба змінити. Тому, дорогі мої леви, жовтень місяць може бути для вас таким доволі кардинальним і, ну, можливо, готуйтеся <laughs> до якихось кардинальних змін. Це був таро-розклад для вас. Побачимося в наступних відео. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки та побачимося. Пока-пока!